Вітаю, шановні колеги. В мене два коментаря. Перший стосується заборгованості з оплати праці, другого питання порядку денного. І я би хотіла зауважити на наступному. Коли ми говоримо про заборгованість заробітної плати, важливо розуміти, що існує не лише та, що задекларована, зафіксована, а й та, що стосується заробітної плати, яка з вини роботодавця не нарахована працівникам взагалі. Попри фактично того, що працівники виконували свої посадові обов'язки. В умовах війни, втрати інституційної спроможності на окремих рівнях управління та відсутності належного правового реагування, такі факти не поодинокі і потребують системного врегулювання. Наведу два конкретних приклади. Комунальний заклад Херсонської обласної ради, Херсонський психоневрологічний будинок-інтернат. У 2022 році близько 200 працівників сумлінно працювали в надскладних умовах окупації. Ні на один день не залишили своїх підопічних, неспроможних фізично доглядати за собою. Працівники і підопічні виживали разом. З ними ділилися їжею, ліками, однак особа без відповідних повноважень протиправно видала наказ про призупинення трудових відносин без повноважень, задним числом і без попередження працівників, що позбавило людей оплати за період з липня по листопад 2022 року. При цьому були проігноровані норми статті 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, в якій зазначено, що призупинення дій трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку з збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Профспілка в порядку громадського контролю і за результатом громадського контролю за дотриманням норм трудового законодавства під час війни ініціювала перевірку державного контролю управлінням держпраці. За результатами державного контролю було встановлено наказ про призупинення був незаконним. Винесений відповідний акт, але жодного реагування далі не було.
Незаконний наказ діє до сьогоднішнього дня. Заробітна плата працівникам не нарахована і не виплачена. Винні посадові особи не притягнені до відповідальності. І, на нашу думку, це системний управлінський провал, який неможливо виправдати, але можливо виправити. Далі дошкільний навчальний заклад Національної поліції України в місті Херсоні. Працівники також виконували свої посадові обов'язки у 2022 році, але з липня 2022 року заробітна плата не нараховувалась і не виплачувалась. Жодного наказу ні про призупинення, ні про звільнення, ні про простій не було видано роботодавцем. Причина – відсутність просто управлінських рішень. Не було визначено, хто стане керівником, і не визначено, а хто підпише табель обліку робочого часу. Це причина невиплати оплати праці людям, які сумлінно виконували свої посадові обов'язки. Після втручання нашої організації з березня 2023 року оплата праці в цьому закладі поновилася, але питання оплати праці як нарахування, так і виплати за період з липня 2022 до лютого 23 включно залишається відкритим і неврегульованим дотепер. Переконана у тому, що зазначені факти порушення права людей на оплату праці є неприпустимими і потребують невідкладного реагування як по закону, так і по справедливості. У межах повноважень нашої тристоронньої ради, визначеними статтею 18 Закону України про соціальний діалог, пропоную доручити голові Херсонської обласної тристоронньої соціально-економічної ради звернутися від імені ради до Херсонської обласної військової адміністрації, Херсонської обласної ради, Херсонської міської військової адміністрації, Національної поліції України щодо необхідності врегулювання ситуації, яка склалася на цих двох закладах: комунального закладу будинка-інтерната і державної установи дитячого садочка Нацполіції України у місті Херсоні. Рекомендувати Херсонській обласній військовій адміністрації, Херсонській обласній раді, Херсонській міській військовій адміністрації та Національній поліції України розглянути питання за участі членів територіальної ради, делегованих від сторін соціального діалогу, а також представникам Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці та відділення Національної служби посередництва та примирення в Херсонській області та вжити відповідних заходів щодо нарахування та виплати заробітної плати працівникам будинка-інтерната і дитячого садочка Нацполіції України в місті Херсоні.